Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Тут, бляха, вітер. Твою мать. Що скажу, так то поле не моє хрещеного, його нема вдома, я зараз керую. Моє одне там, друге там. Зараз, може, то когось образить, але скажу так, як вийшло, типа, ну, в житті зараз в Україні. Ухилянт ухилянтові приїхав, бляха, тюкувати. Щоб ми спекулянтам за безцінь віддали ту свиню і те молоко для корови і для свині, для яких розрахована та підстилка. І щоб ті долбойоби мали що їсти. Бо та свиня, вона нікуди не піде, тільки вам десь комусь кубасу, тим депутатам так далі. Особливо та, що вирощена не на преміксах. Бо якби воно було комусь не потрібно, сюди б ніхто по пару разів в тиждень не їздив. Отак. А ще другий ухилянт знайомий. Вчора 28 гектарів спасав, бо горіло. Якесь йобнуте запалило. Отак, теж рятував когось, виходить. От і все. А за мене, якщо не мають клепки, будуть говорити, що я ухиляюся, то я вам 100 раз повторяти не буду, де я був і що я бачив. І зараз на якому я рахунку в державі. То вибачте, тепер і держава у мене не на рахунку. І не в державі діло, ти йдеш там за людей, я розумію це все прекрасно. Тільки, вибачте, зробили з мене майже каліку і забулися. Як щось не є в моїх можливостях, значить, я цього змінити не можу. Ну, тюк такий нормальний, десь кілограм до 15. Бля, летить полова. Файний тюковщик цей Майсей, він же відмаслав. То вже, звісно, ножі там часом треба гострити, тири-пири. Але й вітерець, ну це добре, та жара нарешті спала. Да, ну так. І молоді хлопці тут пооставалися. Одиниці. Я один на своє село, Іван один серед одиниць на своє. Отак. Роботящий дуже хлопець, молодець. Він такий файний, щирий, добродушний, справедливий, спокійний. Отаких, кажу, людей треба цінувати, які люблять землю, люблять працювати на ній, щось хочуть, добиваються, комусь хочуть допомогти. Він от так не сяк, в нього тих жнив було купа і так далі. Получилося, він зразу чмих приїхав. Добре, що ще є до кого обізватися, що людина послухає, як зможе. Бо то не то, що є такі дебіли, які, бляха, мають можливість, а він буде тобі сплітати там не знати чого, а потім сміятися з тебе, що в тебе щось там жнива пропали, тюки згнили, там солома і так далі.
Отаке то. Сильні не набиваємо, бо маслати їх воно як тебе не мать. Файно тюкуємо. Ой, просто треба забрати, я вже приперся сюди даремно. Буде мішати зараз. Ой, такий до 15 кілограм, скільки там я. Опа-на. Буду ж їхати возити те все. От і все, хлопці. Так що за ту тезу, я не знаю, хто її придумав і хто думає, що то нормально, що будуть воювати всі. Хлопці, війна, вона зараз пішла війна на, як кажуть, винищують. Винищують нас, здавалося б, от є війна, окупанти. Це все не то, що логічно і правильно, ну так воно виходить. Але вибачте, якщо солдат йде воювати, вдягнутий, ситий, озброєний, так як треба, то його загибель чи поранення повністю лежить на відповідальності ідіотів-кацапів. Але вибачте, коли тебе відправляють чуть не з голою сракою, це винуватий в першу чергу в тому, що, боронь Боже, станеться це, чи коли ти 200-й, чи коли ти 300-й, чи коли ти 500-й, якщо хтось знає розшифровку. Це буде винуватий той, хто тебе туди відправив, як він тебе підготував, як він тебе вдягнув, як він тебе настроїв, мотивував і снабжав далі на фронті. Якщо цього немає, то у більшості людей, хто ще має якесь кепело, відповідно закрадається думка: якщо я піду, і в мене є через те, що в мене не буде ніякого нормального озброєння, харчування, снабження, евакуації і так далі, то підсвідомо нащо ж йти, якщо великий дуже шанс загинути саме по цій причині. Не від пулі кацапа, не від снаряда, не від міни, а від того, що ти зразу йдеш з вилками на танк. Це у вас просто має бути поняття. Також, якщо хтось вважає, що хтось сидить тут, а труситься, боїться, діло не то, що в страхові. Люба людина боїться за своє життя. Але якщо ти знаєш, якщо ти виходиш на мороз в фуфайці, то ти знаєш, що ти той мороз можеш пережити. А коли ти виходиш в трусах, блядь, то ти вже знаєш свідомо і несвідомо, що ти нахуй замерзнеш. Оце так само і з тою війною. От що вони зробили, блядь, ті долбойоби, сука, в Верховній Раді і так далі. От як вони настроїли нас. От вони як настроїли. Тут наче просто нормальними словами неможливо сказати. Вибачте мені за мої криві слова, мене просто нерви беруть.
Буде снабження, буде людське відношення до того солдата. Зразу кого забирають, от є мобілізація, є повістка. Якщо він при пам'яті, якщо він знає, що в нього все от буде так, як треба, тоді не буде проблем, що людину будуть вже вважати героєм, так? Бо він пішов на захист держави. Кажуть, то ще не герой, всі мусять це робити. Ну, вибачте. Якщо ви так думаєте, чи це не героїчний вчинок сидіти в окопі стільки часу, як пацани сидять, вони всі там герої, без винятку. Ну, крім тих, хто втік, крім тих, хто перебіжчик. Це, звісно, вони всі герої. А ті, хто ховається, вони не можуть бути якимись там, знаєте, лівими там людьми. От по тій самій причині. Як був початок, то йшли всі. Скільки раз я навіть і так далі. Сказали, почекайте, вас не треба. А тепер, коли почалось м'ясо, м'ясо натуральне, тоді стало всіх треба. Тоді, як вже люди побачили, що робиться, бляха-муха, то тоді вже, вибачте, типа, стало всім ясно, що там можна здобути на тій війні. Пані Антижон. Я думаю, ви всі це прекрасно повинні розуміти, що то робиться. І хто ображається на мене, каже мені йти на фронт, дякую, я вже був. Що зі мною зробили. І так само по вині кацапів сепарів, це само собою. Але по вині того, що в нас ідіоти командири були, а зараз ще хуже ідіоти. То це все сталося і стається в більшості випадків. Я думаю, історію з 59-ю бригадою ви знаєте. Це та, що отримала розголос. А то, що не отримало, то просто бо там бояться сказати. То ви ще просто собі уявіть. От і вся, хлопці, політика. От і вся політика. Тому, будь ласка, подумайте головою перед тим, як когось звинувачувати, що хтось там, наприклад, не пішов на війну. Тут хтось мусить бути. Вони ж кажуть, ми воюємо за нашу землю, а ми тут на тій землі працюємо, щоб потім хлопці, які сюди вернулися, мали, як то кажуть, хоч якийсь там шанс, варіант. Бо якщо ми тут не будемо нічого робити з тою землею, в нас її просто повіджимають нахер, як вже неодноразово тут було. Вже після смерті людей, хлопців, така херня стається. Приїжджає контора і каже, а ви не хочете землю продати? А потім ще починають лякати там і так далі. Ну то як це називається? Людина загинула, він фермером маленьким був там для себе. Там тих 15 гектарів мав. І все, його нема, нема кому робити, вони приїхали до жінки, давай землю, блядь. Ну, це ж сумасшедший дом, да?
Оце як називається. Так що одні хлопці тримають там фронт, а ми тримаємо другий. Якби ми тут сиділи пили, а не хуярили зрання до смеркання, тоді було б друге діло. Тоді я сказав би, да, ми реально ні хрена не робимо. А так то ж якісь донати збираємо і так далі. Ну що-небудь робимо. 90% тих, хто тут ховається по-натуральному, вони багато чого не роблять зовсім. Хер клали. Ми ж то щось робимо, йоп твою мать. Хлопці, так що подумайте перед тим, як казати, що хтось в чомусь винуватий, чи ви не робите так само, або як ви робите взагалі зі свого боку. Добре, що в нього є щотчик тюків, я манав їх читати. Думаю, що ви зрозуміли такий ліричний момент. Тяжко просто. Ще й оці ТЦК човпуть людей, ну йоп. Замість того, щоб штрафувати людей, дайте їм підтримку фінансову, на збори якісь, так далі. Дайте їм якісь гарантії, що вони попадуть не в сраку, будуть вдягнуті в озброєння. Я же ж це говорив тільки що. Бо якщо того не буде, то не буде як воювати. Бо кому буде, а як не буде. Отак. Війна — це не кількість людей просто. Це якість має бути. Німці так і взяли чуть не півсоюза таким макаром. За рахунок якості озброєння, снабження, транспорту, там, харчування і так далі. Так було. І ще ніхто того всього не відміняв. Так, хлопці, все, бо я вже, бля, мені надоїло ходити, мене так та нога однімає і ходжу каліка. Отаке. Так що думайте, гадайте і будьте, хлопці, всі здорові.